Всіх вітаю! 19 вересня. Сьогодні в нас четверг. І ви вчора ввечері, багато хто з вас писав: "Альона, подивіться, будь ласка, питання стосовно інформації", ну це було вчора, нібито теракти в навчальних закладах, в школах міста Львів. Що це за інформація? Що це взагалі таке? Чи можливо якісь теракти? Ну, до речі, я вам скажу, що вчора і вчора на розкладі стосовно коридору затемнень, і ще до цього мені показувало, я і казала, що якісь мінування, я ось так казала, мінування по сім мечів, і дитячі карти падали. Але це може вказувати і на щось інше. Тобто сім мечів — це карта така, знаєте, ну, настільки. Для мене, наприклад, сім мечів — це найгірша, найпідліша карта в колоді. Вона може вказувати на будь-що негативне. Так, ми подивимося Львів, і ви питаєте: "Альоне, подивіться також решту міст". Ну, я не буду дивитися зараз всі прям міста. Давайте ви писали там подивитися Львів, подивитися Київ, давайте подивимося Одесу, Дніпро. Ось подивимося ось ці міста. А, ну ви ж розумієте, Суми, Харків, Запоріжжя, ну і взагалі, та взагалі пів України, те, що дістає балістика, ви розумієте, що треба бути обережними. Я запитаю ці міста. Та й загалом запитаю. Так, давайте. Сьогодні у нас 19 вересня. Ага, ви ще пишете, що вони погрожували нібито сьогодні в місті Львів. Вас чекають якісь теракти в школах. Типу, ми вас ненавидимо, ми помстимося. За що, цікаво? Ага, і ще ви писали, що це аккаунт, його заблокували в Телеграмі, цей канал. Ножки тягнулися з РФ. Ну тут взагалі не дивно. Так, давайте спочатку по питанням. Вчора, 18 вересня, телеграм-канал, якийсь там телеграм-канал, який вже заблокували, почав залякувати місто Львів, що, типу, нібито готуються теракти в навчальних закладах. Це може бути і школа, і виш, і технікум, ну будь-що. Що це за повідомлення вчора були в телеграм-каналі? Що це взагалі про місто Львів? Саме Львів залякували.
Отримали за це дуже велику кількість грошей. Замовник якийсь імператор. Повідомлення вчора в телеграм-каналі стосовно терактів у місті Львів. Смерть. Диявол. Ну тут взагалі і сонце. Дивіться, смерть. Це в прямому смислі смерть. Від якось заручники. Типу, візьміть їх в заручники, карта дітей. Це наказ якогось імператора за великі гроші по королеві мечів зробити ось це. Тобто смерть, небезпека життю дітей. Для чого це все робиться? Для чого вчора? Для чого цей канал, телеграм-канал, який вже заблокували, вчора розгоняв ось цю інформацію стосовно терактів в місті Львів, навчальні заклади? Для чого? Дійсно, дивіться, які карти. Для чого? Вибір, зірка. Ага, і ваша дитина, і карта навчання, вибір. Зірвати навчальний процес, щоб батьки не пустили дітей в школу, не пустили дітей вище, підняти кіпіш, підняти паніку, звести з розуму батьків, людей. Ну, ви розумієте? Ну, якщо б, наприклад, ось я, наприклад, не зі Львова, якщо ось ви зі Львова, да, у вас діти ходять в школу вищі, ви ось таке вчора прочитали, да, ну от з яким серцем ви сьогодні їх відправляли в школу, там, у виш, ну воно ж у вас точно не на місці. Ви будете переживати. Ну, зараз, ну, все одно, якби там, все одно ви будете переживати. Це робиться, щоб звести з розуму, підняти паніку. Бачите, найдорожчі діти і дійсно навчання. Але в них тут ще карта вибору вказує на те, що вони щось обирають, заклад, або обирають, де це зробити, або обирають місто. Це може бути не тільки Львів. Так, ще раз хочу запитати. Вчора повідомлення в телеграм-каналі, його заблокували вже. Ножки з РФ тягнуться стосовно терактів в навчальних закладах, в школах міста Львів. Нащо це? Нащо це? Україна, земля, ага, втрата грошей. Ну, тут втрата фінансів, втрата грошей, втрата можливості, втрата навчання.
Людей загнати в такий стан, знаєте, стан тобто якась безвихідь, що була, ось щось таке. Да, обмежити навчання, ще раз кажу, зірвати навчальний процес. Плани були на це, зірвати навчальний процес, обмежити це все. Ну, ось так. Це залякування, чи дійсно вони це планують стосовно міста Львів та навчальних закладів. Це залякування вчора було, або вони дійсно це планують. Стосовно терактів. Залякування, 9 мечів. Залякування, щоб не пустили дітей в школу. Знов кажу, звести з розуму, щоб люди втратили спокій. Немає сну, нервова система просто тримається на якійсь волосинці. Ну, я вам кажу, по луні, знаєте, що це можна, ну, взагалі люди можуть взагалі зійти з розуму, знаєте, як поїхав дах, психічно-емоційний зрив. Да, бачите, карта емоцій, жінок і ось ці емоції, ось це переживання за своїх дітей. За ту хитрість, не знаєш, що очікувати. Тому що це ж, знаєте, це, ну ось, вони хочуть оце зробити. Це була мета цього каналу і цих всіх повідомлень. Давайте далі спитаємо. Я буду питати не за сьогодні, там за завтра. Давайте до кінця вересня спитаю. Місто Львів. Місто Львів. Покажіть, будь ласка, до кінця вересня небезпека для навчальних закладів міста Львів. Для дитячих навчальних закладів. Школи, вузи, технікуми і так далі. Чи є небезпека терактів місто Львів до кінця вересня, навчальні заклади? Якщо побачимо дійсно погані карти, погані, негативні, то небезпека є. Да, паж мечів – це карта слежки, це карта якихось проникнень, якихось хитрощів, десь щось вони там ходять, винюхують по домовленості. Да, вони там щось винюхують. Є якісь заслані казачки в місті Львів. До речі, вони приїхали зі світу. Так, ну, диявол випав, це вказує на те, що якби не хотіла я вам сказати, що все добре, все нормально, але небезпека є, вони там щось планують. Щось таке планують. Давайте запитаємо, що буде, що такого може статися до кінця <clears throat> вересня. Місто Львів, навчальні заклади. Навчальні заклади, що може такого статися до кінця вересня, місто Львів? Башня. Якісь Башня це що? По луні. Багато людей і навчання. Ну, дивіться, місто Львів, мені не подобається. Ну, ви самі бачите. Башня по луні, багато дітей і карта навчання ось випала. Паж монет, це діти навчаються. Щось все ж таки вони планують. І що це? Що це за башня? Місто Львів, навчальні заклади. Що це за башня? Це робота ПВО. Це може казати, що щось летіло, робота ПВО. Але я спитала, що вони планують. Ну, тобто небезпека з повітря також є. Що це за башня? Дивіться, це може бути по Ієрофанту якесь старе, ну не старе, ну як би так сказати, старінний якийсь навчальний заклад, якому багато років, давайте так скажу. Багато років, або здання таке старінне, знаєте, з колонами, ось таке, щось таке йде, розумієте? Ось це може бути уважно. Що це за башня? Що це? Що це вони планують? Повторення того, що було. Повторення того, що було біля колісниці. Дивіться, місто Львів, ось там, де у вас прилітало, біля вокзалу, десь в тому районі є у вас якийсь навчальний заклад, школа, виш, обережно там. Ну, просто воно так поєдналося. Ну, точніше, мені важче сказати, але карти випали такі, що, ну, я не можу сказати, що прям все чудово, все прекрасно, нічого такого не буде. Це все, ну, знаєте, ну, треба бути дуже уважними. Ось, знаєте, кому, тобто перевірка цих навчальних закладів, поліції, тих, хто там працює, керівники, охоронці, вчителі. Ось всім треба бути дуже-дуже уважними ось цей період. Давайте далі запитаємо, чи можливі якісь, давайте, чи будуть якісь теракти в школах до кінця вересня на території України, на всій території України. РФ планує якісь теракти або небезпека з повітря саме для навчальних закладів. Вся територія України. Рух, світ, сонце. Ну так, три вищі аркани вказують на те, що так, дійсно щось планують. Давайте далі. Одесу ви питали. Місто Одеса. Чи є небезпека для навчальних закладів? Місто Одеса. Чи є небезпека для навчальних закладів до кінця вересня?
Небезпека з повітря або якісь теракти, щось таке є. Небезпека для Одеси, навчальні заклади. Небезпека для місто Одеса, небезпека для навчальних закладів є. Можуть бути якісь теракти. Ілюзія. Стосовно навчальних закладів по Одесі, ну прям нічого такого конкретного не показує. Так, ще раз, місто Одеса. Покажіть, будь ласка, чи є небезпека терактів у навчальних закладах міста Одеси до кінця вересня. Одеса. Місто Одеса. Ні, тут якось нема, слава Богу, але тут є у вас небезпека балістики, але вона не на навчальні заклади. Башня, в принципі, башня падає. Якось небезпека з повітря вам падає, Одеса. Куди ця башня? До кінця вересня Одеса. Куди ця башня? Зробити важку ситуацію. Україна, удар по ресурсам, удар по... Україна — це ще, знаєте, врожай. Ось туди більше падає. Навчальні заклади Одеса, думаю, ні, але ви ж розумієте, все одно треба бути всім, всій території України зараз дуже уважними, особливо ось охоронцям, вчителям, я не знаю, там поліції, підозрілі всякі там лічності і так далі. Давайте Львів запитали, Одеса, тепер Київ. Місто Київ, покажіть, будь ласка, чи є небезпека терактів в навчальних закладах міста Київ? А в місті Київ найбільше навчальних закладів, вузів, технікумів і шкіл. Небезпека для навчальних закладів, школи, вищі до кінця вересня, загроза терактів, місто Київ. Є небезпека? Важко. Башня падає, дивіться. Як щось пошкодилось, знаєте, щось взірвалося і якісь пошкодження, і важко. Небезпека для навчальних закладів, місто Київ до кінця вересня. Чи є небезпека місто Київ, навчальні заклади? Місто Київ, ось як і Львів, теж дуже уважно.
Навчальні заклади, місто Київ. <clears throat> Що там вони планують? Яку небезпеку планують? Цього можна запобігти. Тобто все залежить від роботи структур поліції і СБУ і так далі. Хто там до цього причетний, є велика ймовірність цього запобігти, тобто не допустити цього. <clears throat> Що вони планують в навчальних закладах місто Київ? Повторення того, що було. Що це? Вищий суд по луні. Карта сонця, діти, багато людей. Дивіться, вони планують. Це тільки плани. І Львів, і Київ. На Одесу не падає. Але є шанс, якщо є шанс цього уникнути. Тобто спіймати їх або цьому завадити. Давайте ще Дніпро виписали, запитаю. <clears throat> Місто Дніпро, покажіть, будь ласка, чи є небезпека терактів для навчальних закладів до кінця вересня? Місто Дніпро, небезпека терактів для навчальних закладів місто Дніпро. До кінця вересня є небезпека. Пасив на башню. Дивно. Пасив на башню. Що це? Дніпро, навчальні заклади, небезпека. <clears throat> А в Дніпрі <clears throat> взагалі тут, знаєте, як по картам кажуть, ось захист, срочно щось зробили таке після вчорашніх заяв, прийняли рішення, захист, карта військових, карта поліції, карта СБУ, негайно завадити цієї башні. Як вказівка вже, знаєте, як хтось дав вказівку свище, саме на місто Дніпро, що негайно завадити цієї башні захист і структури, ось ці різні військові, поліція і так далі. Небезпека для навчальних закладів місто Дніпро, теракти, щось таке може бути. Я сподіваюся, що Дніпро тут пасив на башню, як завадять цьому, посилили захист. Ви розумієте. Показую так. Чомусь показую, посилили захист в Дніпрі, а не у Львові. А ну давайте запитаємо. Чомусь у Львові такого не показувало. Скажіть, будь ласка, у місті Львів посилили захист дитячих навчальних закладів?
У місті Львів посилили захист дитячих навчальних. Ага. Ну да, планують. Да, захист посилили, да. Планують посилити захист, але прям всі заклади захистити досить важко. Тобто деякі великі, можливо, там, знаєте, вузи. Знов цей вуз падає. Дивіться, якийсь інститут, університет старий, старінний, там, де є якісь такі колони. Ось там не подобається. Сподіваюся, що нічого не буде, а якщо і вони там щось дійсно планують, то швиденько цьому завадять. Тому що не доведи Господь до цього.